Друзі, вітаю вас усіх. Бог сильно вас любить. Він за вас, Він посеред ваших штормів, Він в вашій лодці, Він в тому конфлікті, який ви сьогодні проходите, і Він праведний суддя. І ми повинні навчитися все віддавати в Божі руки. І це важливо, коли ми віддаємо все в Божі руки, то ми побачимо Божі руки в наших ситуаціях і в наших обставинах. І про що я сьогодні міркую? Є текст, він з першого послання до Іоанна, тут написано до юнаків. І написано так: я написав вам, юнаки, тому що ви сильні, і Слово Боже перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. І ось на що я хочу звернути увагу, наскільки Слово Боже, воно повинно бути цінним для кожного із нас, як дітей Божих, як служителів, як християн, як послідовників Христа. Бачите, коли Слово Боже перебуває в нас, тоді ти будеш сильним, тоді буде твердою і сильною твоя віра. І коли прийдуть спокуси, ти, як Христос, ти зможеш перемагати сатану Словом Божим, вірою зможеш перемагати. Тому, коли ти перебуваєш в Слові Божому, ти духовно, як особистість, ти стаєш сильною людиною, і ти можеш ходити в перемозі. Амінь. Але в той же час ми бачимо, що ми не просто сильні, ми перемагаємо лукавого. Те ж саме робив Христос. Він казав: написано, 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 написано. Тому Біблія говорить, що вірою, Біблія говорить, що Словом Божим ми і сьогодні помазані на те, щоб перемагати лукавого. Тому хай не відходить від тебе Боже Слово, перебувай в ньому постійно. І ти побачиш, як ти будеш міцніти. Твоя духовна людина, вона буде сильною, вона буде розвиватися. І коли прийде сатана, ти переможеш, тому що у тебе є слово від Бога, і ти на ньому побудував своє життя. Амінь.